Іноді навіть саме звичайна огорожа біля власного господарства може стати причиною судового провадження. Така ситуація сталася у пенсіонера уродженця Житомирщини. Він перекрив паркан біля своєї ділянки, тим самим перешкоджав проїзду своєму сусіду до його господарства. За це суд зобов'язав його знести огорожу, яка перекриває проїзд. Хоч таке рішення суду було ще у 2013 році, обвинувачений його ще досі не виконав. Ба більше, Рівненський суд визнав його невинним та виправдав, мовляв, немає доведеності в діянні криміналу.
В судовому засіданні обвинувачений вину у пред'явленому йому обвинуваченні не визнав та пояснив, що рішення він не міг виконати як з об'єктивних, так і з суб'єктивних причин, оскільки ніякої огорожі в районі будинку та господарства не будував і йому не зрозуміло, чим саме він перешкоджає сусіду користуватись земельною ділянкою.
Однак з виправданнями пенсіонера не згідна прокуратура. Мовляв, підсудний у суді першої інстанції сам же ж визнав, що огорожа була збудована ним власноруч та незаконно.
Прокурор вказує на те, що обвинувачений, починаючи з 19 листопада 2013 року, умисно не виконував рішення суду, що виразилось у відмові знести самочинно збудовану огорожу. Стверджує, що показання підсудного про те, що жодної огорожі він не будував, є недостовірними, оскільки, згідно з рішенням суду від 17 червня 2013 року, він визнав, що закрив провулок огорожею біля свого господарства.
То все-таки винен чи ні, наразі буде вирішувати Волинський апеляційний суд. Однак згодом, адже сама прокуратура клопотала про перенесення засідання на інший раз. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.